Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії «Такого закону». І сьогодні гостя нашої студії Євгенія Степанюк, начальник управління контрольно-перевірочної роботи Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. І говорити ми сьогодні будемо про розслідування нещасних випадків на виробництві. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
До розслідування нещасних випадків на виробництві тепер залучено і Пенсійний фонд України. На який підрозділ покладено ці обов'язки?
Так, дійсно, у вересні 2022 року Верховною Радою був прийнятий закон про внесення змін до Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування та до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І відповідно до цього закону з 1 січня 2023 року правонаступником Фонду соціального страхування став Пенсійний фонд України і його територіальні органи. І відтепер Пенсійний фонд виконує функції, зокрема щодо і розслідування нещасних випадків на виробництві, гострих професійних захворюваннях, які стались на виробництвах.
Чи змінився порядок проведення розслідувань нещасних випадків після передачі функцій Пенсійному фонду?
Так, дійсно, порядок змінився. В основному внесено зміни до порядку розслідування та обліку нещасних випадків професійних захворюваннях та аварій на виробництві, який затверджений постановою Кабінету міністрів 17 квітня 2019 року. І законом України 2620 внесено зміни щодо функцій виконання і, відповідно, і до цього порядку. Відтепер інформацію про нещасні випадки на виробництві, тобто повідомлення самі про нещасний випадок за місцем настання нещасного випадку і гострого професійного захворювання надається, окрім територіального органу держпраці, ще і до територіального органу Пенсійного фонду України. В нашому випадку до Головного управління Пенсійного фонду в Миколаївській області і безпосередньо до управління контрольно-перевірочної роботи, яке я очолюю.
Також на підприємствах утворюються тепер комісії. Обов'язково до комісій з розслідування залучаються спеціалісти головного управління. І безпосередньо цим займається у нас відділ профілактики та розслідування нещасних випадків на виробництві. Разом з тим, 20 січня 2023 року постановою номер 59 Кабінет міністрів вніс зміни до порядку розслідування та обліку нещасних випадків. І, зокрема, встановлено, що нещасні випадки та гострі професійні захворювання, що сталися з учнями, студентами, аспірантами, ординаторами закладів освіти під час проходження ними виробничої практики, також підлягають розслідуванню комісією підприємства, на якому сталося цей нещасний випадок, де дані особи проходили практику. І надалі інформація щодо розслідування, матеріали розслідування, акти Н1 і Н2 про результати розслідування надаються як до органу держпраці, територіального органу, так і до Головного управління Пенсійного фонду. Ну і також до порядку 337 внесені зміни, викликані необхідністю спрощення процедури розслідування нещасних випадків в умовах воєнного стану. Нещасні випадки, що сталися під час виконання трудових обов'язків унаслідок воєнних дій, підлягають спеціальному розслідуванню незалежно від ступеня тяжкості травми. Розслідування таких нещасних випадків проводиться за місцем настання такого випадку. У разі, коли роботодавець не має можливості утворити комісію та забезпечити розслідування такого нещасного випадку, обов'язок щодо проведення такого розслідування покладається на відповідний територіальний орган держпраці із обов'язковим залученням і спеціалістів Головного управління Пенсійного фонду. І також з 1 січня минулого року одноразові та щомісячні страхові виплати потерпілим на виробництві, членам їх сімей виплачує Пенсійний фонд України. Допомога потерпілим від нещасного випадку на виробництві по тимчасовій непрацездатності виплачується у розмірі 100% середньої заробітної плати. І при цьому внесено зміни, страхувальники В яких стався нещасний випадок, пов'язаний за результатами розслідування з виробництвом, виплачують за рахунок своїх коштів потерпілим перші 17 днів тимчасової непрацездатності. Все інше йде відшкодування матеріальної допомоги за рахунок коштів Пенсійного фонду України.
Який документ визначає порядок нарахування та здійснення страхових виплат?
Ну, в січні 2024 року постановою правління 4.1 затверджено новий порядок нарахування та здійснення страхових виплат за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням від нещасного випадку на виробництві та профзахворювання. Порядком визначається механізм призначення, перерахування та здійснення таких страхових виплат за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності. І це саме допомога по тимчасовій непрацездатності внаслідок нещасного випадку, який стався на виробництві, або професійного захворювання. Щомісячна страхова виплата втраченої заробітної плати, страхова виплата потерпілому під час його професійної реабілітації, страхова виплата при тимчасовому переведенні потерпілого на легшу, нижче оплачувану роботу, одноразова допомога потерпілому, страхові виплати, на жаль, трапляються у разі смерті потерпілого, страхова виплата дитині, яка народилася з інвалідністю внаслідок травмування на виробництві або професійного захворювання її матері під час вагітності, страхові виплати на професійну реабілітацію та соціальну допомогу і інші витрати на відшкодування шкоди, які включають при цьому компенсацію витрат на проїзд до місця лікування, затрати по супроводженню потерпілого на виробництві і надання інших послуг щодо догляду постраждалої особи.
Яка тривалість розслідування нещасних випадків та або гострих професійних захворювань?
Ну, тривалість розслідування визначена порядком 337, затвердженим постановою Кабінету міністрів ще в 2019 році. І керуємося ми цим порядком, в який внесено зміни щодо функцій Пенсійного фонду. І даний порядок наголошує, що розслідування проводиться протягом 5 робочих днів з утворення роботодавцем комісії, і спеціальне розслідування, це створюється комісія органами держпраці, І там йде розслідування, триває 15 робочих днів, але по факту трапляються випадки, що необхідно продовжити термін розслідування, тому що різні бувають моменти, коли потребує розслідування лабораторних досліджень, експертизи, випробування для встановлення обставин, ну і різні такі причини. Тоді видається окремий наказ на підприємстві або в органі держпраці, в залежності від того, хто очолює дане розслідування, і розслідування продовжується. І комісія по завершенню розслідування, воно вважається завершеним, складає акт за формою Н1, який затверджений вже сказаною мною постановою номер 337 про порядок розслідування обліку нещасних випадків в професійних захворюваннях на виробництві. І у разі настання групового нещасного випадку, в такому випадку складаються акти за формою Н1 на кожного потерпілого. Після складення та затвердження всіх примірників актів, а їх повинно бути в залежності від кількості членів комісії та потерпілих, роботодавець протягом 5 робочих днів повинен забезпечити друкування актів, підписання і направлення як до потерпілих, так і членам комісії спочатку для підпису, а потім вже направляються потерпілим. І також я хочу зазначити, що зараз внесеними змінами акти про результати розслідування потерпілим можуть направлятися також і в електронному вигляді. Це вже за бажанням потерпілого або членів його родини.
Які дії роботодавця після закінчення періоду тимчасової непрацездатності потерпілого?
Знову ж таки, даним порядком, пункт 64. Після закінчення періоду тимчасової непрацездатності потерпілого роботодавець протягом 10 робочих днів складає відомості вже про наслідки випадку або нещасного випадку, або гострого професійного захворювання, аварії, за затвердженою порядком 337 формою Н2. У повідомленні за формою Н2 зазначається повна інформація щодо закінчення періоду тимчасової непрацездатності. В разі, якщо смерть потерпілого внаслідок раптового погіршення стану здоров'я, що підтверджується висновком обов'язково закладом охорони здоров'я, встановлення заключного діагнозу, І висновки судомедичної експертизи, ну і все таке інше. Тобі ж форма Н2 повинна бути заповнена і містити в собі повну інформацію. І повідомлення за формою Н2 протягом 3 робочих днів роботодавцем надсилається організаціям та особам, яким надсилалися вже вище згадані мною акти за формою Н1, і акт за формою Н2 додається до матеріалів розслідування. В даному випадку стосовно пенсійного фонду акт за формою Н2, уже за ним робляться висновки щодо призначення відповідних і здійснення відповідних виплат потерпілому або членам його родини.
А хто здійснює контроль проведення розслідування нещасних випадків?
Ну, контроль щодо розслідування здійснює орган держпраці. Це в нас центральний орган, який здійснює такі розслідування. А на підприємстві це або якщо є профспілкова організація, або уповноважені особи, які вибрані членами колективу даного підприємства. І якщо говорити про контроль, пенсійний фонд свого боку, так як він виконує функції щодо здійснення страхових виплат, то він контролює також процес, в певній мірі контролює процес проведення розслідування і завершення, надання актів за формою Н1, за формою Н2, і має право, як усі члени комісії з розслідування, на окрему думку. І окрема думка являється обов'язковим елементом, якщо вона є в наявності і вона додається до акта за формою Н1. І потім за результатами розслідування, якщо є окрема думка наявна, то відповідно до пункту 57 порядку 337 пенсійний фонд або інші члени комісії, або самі потерпілі від нещасного випадку мають право протягом 3 років ініціювати повторне розслідування. Тоді подається звернення до територіального органу держпраці щодо поновлення розслідування або направляється звернення до суду.
Дякуємо вам, пані Євгенія, що знайшли час та завітали до нашої студії.
І вам дякую. І дай Бог нам усім найскорішої перемоги нашій Україні, і щоб на виробництвах якомога менше траплялися нещасні випадки, а охорона праці на підприємстві для кожного керівника була першочерговим завданням. Бережімо друг друга. І вам дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Всього найкращого.